Ви, мої любі підписчики, я сьогодні був у стоматолога, скоро в мене будуть зуби, я Юрій Горчик Запорчик, я нас нас ж давно не бачились, ми сьогодні тікаємо з якогось пляжа. Пише літат. Непонятний, що за літат. Ах ти. Може тут воно написати літат? Це би було дуже просто. А ну. А може і не? А хер там. Не літат. Не літат. Так, гніздо. Що там, камінчики, може десь щось можна достати? Кинути камінчиком в гніздо. М-м, кущик якийсь. За кущиком яєчко. Певне, треба яєчко в гнізда. Хати. Ну, чи я не правий? Ні, не хочу яєчка. Так, що за нірка? Треба викопати. Спасательний круг. Прапор. Не поняв. Може, то є... Поясни мені. Що я маю робити? Треба написати слово. А яке слово написати? А. А що? Куда? Наліво? А, ще є? Я не замітив. Курва, старий трак. Знайди ключі. Щось знайшов від колеса, якусь шестерню. Ага, ключик нема. Ну і знайшов я ту шестерню. І що? Що я знайшов? Шестерню. А зайти то я не можу. Га? Для чого мені та шестерня? Да я не буду її класти сюди. Ну не пасує. Може десь щось. Йолка десь. От ти гадина. Може якось букви не так. Якісь тут дивися. Одне зелене. Щось. Буде. Може того шестерню поставити? А може того? Може яйцо сюди? Куди запхати? Вліво.
Відопхаю. Ну, яке слово написати? Літат. Ну, я напишу на англійській, що таке літат. Може, то яке слово треба скласти правильне, га? Ананас. Навіть не знаю. Які хитрожопі. Знають, що я англійської не знаю і пишуть таке всяке. Літат. Довіряють. Літи, довіряти. Що довіряти? Я там правильно написав літат? Літат. Не знаю. Ананас. Пиздец. Так, вертаємося ще раз до слова. Літат. Тідал, прилів має бути. Тідал. От я тупий. Напевно, що. О! Дали маску. Куда би я пірнув з маскою? Сюди вилізти? Нахера мені окулярів?
Ой.
А, а. Зайшов у воду. Взяв ключ якийсь. Навіть не замітив того ключа. Зайшов у воду. Взяв ключик. Отлично. О. Як це закривати? А, забув. Квіти. Дві рози. Дві таких, дві таких. Табуретки. За фіранками нічого нема. Смітник, шафа. Скільки раз цикати. Що там в тумбочках є? В тумбочках нічого нема. Рондель, фіранки. Ага, підказка може. Синий, зелений, червоний, жовтий. Бля, тут аж дуже багато. Синий, зелений, червоний, жовтий. До чого ж воно може бути тут? Синий, зелений, червоний, жовтий.
У воду ниряти. Синий, зелений, червоний, жовтий. Дивись, того щось пише. Синий, зелений, червоний. Скільки щось дивись, синий має крапочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, один, шість, дев'ять. П'ять, один, шість, дев'ять. П'ять, один, шість, дев'ять. Тут нема ні до чого, це що п'ять, один, шість, дев'ять. Ну це не то. п'ять, один, шість, дев'ять. Щось якесь знайшов. Ну це... Це треба знати, як натискати. п'ять, один, шість, дев'ять. Ну, поки що не поки що каже на нас лізти у воду далі. Ще тут пониряю. Тут щось нічого нема. А, во, знайшов лопатку. Не замітив, знайшов лопатку. Ого. Шестерню знайшов. Так, тут же, тут нічого нема. Ну, більш нема куди ниряти. Яйцо маю якесь. п'ять, один, шість, дев'ять. До чого це п'ять, один, шість, дев'ять. Кольора. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. А тут скільки? Тут шість. Ти щось розумієш? О, що це? А, ні, то дошка. Може якась дошка погано пристала, табуретки може. На підвіконниках нічого нема. Та що говорити? Говорю, та й говорю, та й не знаю, що говорити, любі підписчики. Галяк повний. А, яйцо поставлю в сковородку, може. Ні? А. Яйцо в сковородку не пішло. Коротше, приплили. Що? Я відкрив тумбочки. Що? Ця? Ну і як? Що нажимати? А? Не чуй. Що, яйцо? Шестерні? А. А. А.
Так, ну а тут а як кольора знати? Які взагалі є кольора? Фіолетовий навіть є. Може, два червоних, два голубих, два фіолетових. Та ні, то певне би не так було. Що було би. Так, як ж то мені ті кольора? Кольора. Що ж то мені яйця? Яйця якогось мені треба, чуєш? Що ж воно туди яйцо не засувається? Що, високо чи що? Ну, ще пірнути. Та ні, більш нічого такого не вижу. М-м-м. Може, яйцо розбите десь. Може, то в інший бік пірнути можна. Та ні, ну все одинаково. Що я сюди вилізти не годен? Зеледи bottle down. Болтом прикручено. Мені треба відкрутити якось цю гадину драбину. Не маю чим. Так, ладно, нам треба знати кольора. Пішли подивитися. Так, що ж тут? Якісь кольора. Зелений. Зелений перший. Дальше. А, один, два червоний, три жовтий, чотири червоний, п'ять синій, шість жовтий. Ось крапочка один. Тут дві крапочки, тут три крапочки, тут чотири по порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Зелений, червоний, жовтий, червоний, синій, жовтий. Ну, все ясно. Докумекали. Зелений, червоний, жовтий. І червоний, і синій, жовтий. Ой. Ключик. Пішли драбину відкрутимо. І йшли відкрутимо драбинку. І підемо до дерева. Так, де та драбина? А, є, навіть не виджу добре. О. Яйцо туди поставимо. Так, кинуло шестерню, всралася шестерню нам. Ой, извините. Ананас сказав, тут шестерні ставити, я щось цикл, тут цикл. Оп, микнули ключ. Пішли до машини і свалили на. Бжж, ура, ура, ура! Раці нога, траля-ля, до зустрічі!